In progress.
Добрий день, мої любі третєкласники! З вами знову я, ваша вчителька. Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми починаємо з вами вивчати новий розділ. Але перед цим подаримо один одному усмішку, тому що усмішка дарує нам гарний настрій. Навіть той, у кого він був не дуже добрим, посміхнувшись, його покращив. Отже, я бажаю вам, щоб і наприкінці нашої подорожі до країни знань настрій ваш був таким же гарним, але вже від того, що ви на уроці дізналися нового. Тож починаємо наш урок. Сьогодні ми почнемо з вами вивчати новий розділ, який називається «У царстві рослин». Відкрийте свої підручники на сторінці п'ятдесят шість. Прочитайте, яка тема сьогоднішнього уроку? Так, рослини, організми. Послухайте, будь ласка, вірш.
Було у матері природи дві донечки такої вроди, хто їх побачить хоч на мить, не міг забуть і розлюбить. Голубооку звали Флора, у неї очі, наче зорі, завжди замріяна, тендітна, ласкава, ніжна та привітна. А Фауна швидка, як вітер, могла з птахами полетіти і за оленями стрибати, та з білочками пустувати. Обидві світ живий любили, відтак його боготворили. Тож вирішила мудра мати природні їм дарунки дати. Мрійливій Флорі – світ рослинний, а жвавій Фауні – тваринний, щоб берегли і доглядали, від всього злого захищали. Живуть в легендах і понині живого світу дві богині.
Отакий вірш ми з вами послухали. Скажіть, будь ласка, флора – це рослини чи тварини? Так, рослини, а фауна – це тварини. А якщо в нас тема рослини, ми будемо вивчати флору чи фауну? Так, звісно, флору. Молодці. Сьогодні богиня Флора запрошує нас на гостини, де ми дізнаємося про різноманітність рослин на землі, розкриємо цінність рослин для людини та ознайомимося з чудовою казкою природи.
Пригадайте, до якої природи належать рослини? Звісно, до живої. А чому? Так, тому що вони в нас дихають, живляться, розмножуються та помирають. Переглянемо відео про ознаки живих рослин.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати, які ознаки мають живі організми. У природі поряд живуть люди, тварини, рослини. Всі вони відрізняються одне від одного. А що їх об'єднує? Вони живі організми. Як ви думаєте, чим відрізняється живе від неживого? Предмети живої природи можуть рухатись, рости, дихати, харчуватись, розмножуватись, помирати. Погляньте на зайчика. Вуха в нього довгі й повертаються в різні боки. Тому зайчик може почути найменший звук. Лапи у зайчика довгі й треновані, тому вони добре бігають. Після бігу зайчик дихає часто-часто. Живляться зайчики рослинами. Влітку ласують соковитою зеленню, а взимку корою дерев. Двічі або тричі на рік у зайчиків з'являються маленькі зайченятка. Вони смокчуть мамине молочко і невдовзі стають дорослими зайчиками. Отже, зайчики рухаються, дихають, живляться, ростуть і розвиваються. Ці ознаки притаманні всім живим організмам.
До нових зустрічей!
Так, передивилися ознаки живих організмів. Нам вже відомо, що жива природа нашої планети, Земля, складається з різноманітних тіл, які називають організмами. У біології, це наука про живу природу, організми поділяють на великі групи: царства, царство рослини, царство тварини, царство гриби і царство бактерії. Рослини, як і всі організми, дихають, живляться, ростуть, розмножуються. У більшості рослин є частини тіла, органи: корінь, стебло, листок, квітка, з якої утворюється плід із насінням. Подивіться, будь ласка, у вас в підручнику на сторінці п'ятдесят шість є будова рослини, так, будова квітки. Цю будову вам потрібно обов'язково вивчити. Вона вам знадобиться як зараз, так і потім обов'язково, коли ви перейдете вже в старшу школу. Це в нас квітка, там, де знаходяться пелюстки. Плід із насінням знаходиться нижче квітки. Листок, стебло і коріння. Так? Тобто тут небагато всього, але вивчити вам обов'язково це потрібно. Переглянемо відео більш детально про будову рослин.
Висока тополя і низенька фіалка, розлогий дуб і блакитні дзвоники – усе це рослини. Вони різні, проте складаються з однакових частин. Це корінь, стебло, листки, квітки та плоди. Ці частини називають органами рослини. Давайте на малюнку знайдемо органи рослини. Ось це корінь, а це стебло. Ось листочки, квітки та плоди. У різних рослин органи можуть мати різний вигляд, але називаються вони однаково. Починати розглядати і називати органи рослини потрібно з кореня.
У природі є різні рослини. Серед них дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева мають одне міцне тверде стебло, яке називають стовбуром. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел. А у трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті, зелені. Ось бачите, на малюнку є дерево, кущ та трав'яниста рослина. Вони різні, але всі вони рослини. Дерева і кущі бувають листяні та хвойні. У листяних рослин листки схожі на пластинки. У хвойних рослин листки дуже тоненькі, схожі на голки. Їх називають хвоєю. Ось для порівняння зображено листки листяних рослин і листки або хвою хвойних рослин. У природі можна побачити рослини, які ніхто не саджав і які ніхто не доглядає. Це дикорослі рослини. На полях, городах, у садах і парках люди вирощують культурні рослини. Ось зображені дикорослі рослини, а тепер ми бачимо культурні рослини. Є ще така категорія кімнатні рослини. Кімнатні рослини прикрашають житло, роблять його затишним. Батьківщина кімнатних рослин – це теплі країни. Там вони живуть у природі. Щоб кімнатні рослини мали гарний вигляд і стали справжньою окрасою житла, за ними треба ретельно доглядати. Більшість рослин тримають у місці, яке добре освітлюється. Не можна поливати рослини холодною водою. Вода має бути кімнатної температури. Улітку рослини треба поливати частіше, ніж узимку, тому що влітку вода швидше випаровується. Більшість рослин треба оприскувати водою. Рослини з гладенькими листками слід регулярно мити. Ґрунт у горщику треба час від часу обережно розпушувати паличкою або грабельками. Ось ми з вами дізналися, які рослина має органи. Це корінь, стебло, листки, квітки та плоди. Також дізналися, що рослини поділяються на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева та кущі бувають листяні та хвойні. Рослини можуть бути дикорослі та культурні. І можуть ще бути кімнатні рослини.
Так, ось таке відео про будову рослин ми з вами подивилися. Для життя кожної рослини потрібні поживні речовини. Частину цих речовин, мінеральні солі, вона вбирає з ґрунту за допомогою коренів. А частина, цукор і крохмаль, утворюються у зелених листках на сонячному світлі з води і вуглекислого газу. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який є у вас в підручнику на сторінці п'ятдесят сім. Ми бачимо, що рослини дихають і живляться, так? Як же вони дихають? Вони вбирають в себе кисень і виділяє вуглекислий газ. Як же живить? Тобто так само, як людина. Як живиться? Вбирає вуглекислий газ, а виділяє кисень. Пригадайте, скільки разів ми з вами говорили про те, що рослини нам допомагають очистити наше повітря. І завдяки рослинам ми з вами можемо дихати чистим повітрям. Також утворюється цукор і крохмаль, а коріння вбирає воду і поживні речовини, мінеральні солі. Ось так живляться рослини. Скажіть, будь ласка, чим подібні та чим відрізняються процеси живлення і дихання рослин? Так, що через рослину проходить кисень, а чим відрізняється? Що коли рослина дихає, вона вбирає кисень і виділяє вуглекислий газ. А для того, що, а коли вона живиться, вона вбирає вуглекислий газ, а виділяє кисень. Так. Спробуйте довести судження. Без рослин наша планета перетвориться на пустелю. Чи згодні ви з цим судженням? Так, а поясніть, чому? Правильно, тому що рослини не просто а, прикрашають наше навколишнє середовище, роблять навколишнє середовище більш, більш таким зеленим, яскравим, дивовижним, так? А вони ще виконують дуже важливу функцію. Вони підчищають повітря, так, що ми можемо дихати з вами більш-менш чистим повітрям, і виконують багато різних функцій у ґрунті.
Прочитаємо в підручнику дослід, який провели Дмитрик та Наталочка. Діти взяли дві гілочки кімнатної рослини бальзаміну. Одну поставили у підфарбовану червоним барвником воду, а другу у звичайну. Що спостерігали діти через два дні? Які висновки зробили? Поміркуйте, яка була мета досліду? Так, чи буде в брудному ґрунті так рости рослина? За допомогою коренів рослини закріплюються в ґрунті. Тому й кажуть, що вони ведуть прикріплений спосіб життя. Та попри це рослини рухаються, коли повертають своє листя і квіти до сонця, ростуть та розвиваються. Отже, скажіть, будь ласка, як дихають рослини? Так, молодці, а як вони живляться? Так, а чому б не змогли жити люди без рослин? Молодці. А спробуйте довести, що рослини – це організми. Так, розумнички. Ми сьогодні з вами вивчали дуже важливу тему – рослини-організми. Обов'язково вивчіть, будь ласка, будову рослини, а також як вона дихає та живиться. До побачення, мої любі, до наступних зустрічей!